У ресторані African Queen у яхт-клубі Монако святкує 70-річний ювілей колишній міністр оборони України генерал Олександр Кузьмук. Нещодавно журналісти Радіо Свобода розповіли, що Росія для обстрілів України використовує, зокрема, стратегічні бомбардувальники Ту-160, які Україна віддала їй в межах угоди між урядами двох країн у 1999 році в обмін на погашення заборгованості за спожитий російський газ. Міністром оборони, який також поставив і свій підпис на той момент, був саме Кузьмук. Ми авжеж звернулись до Олександра Кузьмука за коментарем. Олександре Івановичу, підскажіть, будь ласка, а ви в минулому році святкували свій ювілей 70-річчя в Монако в ресторані African Queen?
Да, святкував.
Ага, було. Бо нам прислали просто відео, а ми хочемо перевірити, може, це там не справжнє.
Та нема питань, я вам чесно кажу. Да, була моя родина, декілька чоловік. Це було не якісь там масштабне, а тільки моя донька, зять, свати, я, дружина і все. Да. Ми приїхали за 3 дні до них, і там я святкував, тому що я не думав, щоб в цей час в Україні святкувати ювілеї. От і все.
Я розумію.
З родиною, чисто родина було таке вечеря, будемо казати так.
Угу, я зрозумів. Скажіть, будь ласка, а ви або ваші якісь близькі родичі там на Рів'єрі живуть або мають якусь нерухомість?
Да, да. Вони вже давно, років, мабуть, 20 чи 30, мають нерухомість, тому я міг змогу і приїхати до них. От. Це не часто буває, на жаль, ну так воно і є.
Угу, я зрозумів. Це хтось з дітей, правильно?
Свати, зять і внуки мої з донькою.
Ага, свати. Угу. Зрозуміло, зрозуміло. Дякую вам, Олександр Іванович.
Ну, вони ще до війни.
Дякую.
Я воюю, до речі, в свої роки. Воюю.